Шелестіння тих слів. Я не хочу тих пустих фраз. Я хочу, щоб ми сьогодні позаглиблювалися в себе. Я хочу, щоб ми поміркували з вами над поняттям соборності. Я хочу, щоб ми пошукали в собі істину. Я хочу, щоб ми сперлися на те, що робить нас людьми. Я мала можливість тут стояти на сцені і часом нудитися, і дивитися в небо і на вас, і розуміла таку річ, як це добре, що є Господь над нами, і як це страшно, коли на землі чортів більше, ніж у пеклі. Але я спиралася на ваше обличчя і розуміла, що тут, на цьому майдані, стоїть основний капітал України. Не наші надра, не політичне структурування держави, не державні інституції, а саме ми з вами, шановна громадо, основний капітал України. Наші очі, наші душі, наші серця, наші ідеї, наші символи і наші переконання, і навіть не так наші знання, як наші світоглядові цінності є основним капіталом цієї землі. Тоді ця земля в абсолютній і повній гармонії сходиться з небом, що над нами. Це мої спонтанні думки, які дають мені спокій, певність, силу і натхнення, і відсувають назад просто слова, у яких немає сенсу. Це перше. Друге. Я представляю тут цю землю, устами якої двадцять другого січня дев'ятнадцятого року було проголошено акт злуки. Це Галицька земля. Це мій рідний, неповторний, незрівняльний, унікальний Львів, який, сподіваюся, остаточно і назавжди розриває з ліберальною ідеологією і демонструє тільки націєцентричну і націоналістичну дзвони б'ють на згоду зі мною. Так от, устами Льонгвина Цегельського, доктора права, тут, на цьому майдані, було проголошено акт злуки. Саме цей Льонгвин Цегельський, доктор права, прадід Олега Тягнибока, читав акт злуки. Саме цей доктор права у моєму рідному неповторному Львові тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року видав фундаментальну працю, яка зробила коперниківський переворот у свідомості українців, працю, яка називалася «Самостійність, Самостійність України, Самостійна Україна» Миколи Міхновського.
Саме в цій праці було сформульовано основні заповіді українського націоналізму. Саме в цій праці було виписано головну тезу, яка об'єднує і об'єднуватиме нас всіх. Ця теза проста, як день і ніч: Україна для українців, а не для людей. Це зовсім не означає, що якщо на нашій землі живе етнічна меншина, українець не леліятиме її у своєму домі. Але ця етнічна меншина має знати нашу мову, нашу культуру, нашу духовність і закони нашої держави, тому що не приходять до чужого дому зі своїм статутом. Ось вона, єдність Сходу і Заходу, єдність прадіда Олега Тягнибока Льонгина Цегельського і великого правника також Миколи Міхновського. Олега немає сьогодні тут на сцені, замість нього я, але він щороку має такі велелюдні зустрічі, як тут на Майдані на Збручі, на тому малесенькому шрамі на тілі нашої з вами землі. Але ми залижемо ці шрами нашою любов'ю, однак не забуваймо про ненависть, тому що ворог не вартує на нашу любов. І завершую, шановна громадо, бо вже каже пан, що мушу це зробити. Завершу тим своїм розумінням соборності. Отже, що таке соборність? Соборність – це якість кожного нас з вами. Соборність – це аксіоматичність української ідеї. Ніхто не доводить того, що Україна має бути тільки унітарною державою. Ніхто не доводить того, що у нас має бути державною тільки одна мова. Ніхто не доводить того, що у нас не має бути флот загарбника на наших теренах. Якщо ми усвідомимо, що наша якість зростатиме тільки тоді, якщо кожного дня ми будемо заглиблюватися в себе і не допустимо у своє серце суєту, ту, яку я бачу за сценою, і так мені печально з того. І якщо ми усвідомимо, що перестаньмо доводити аксіоматичні речі, собором і чорта поборем, все буде добре. Дякую вам.